Номер 113. Серед усіх чотирицифрових чисел, запис яких містить тільки цифри 1, 3 і 0, випишіть ті, які діляться перше на 18, друге на 6. І так, чотирицифрові числа, які можуть містити тільки цифри 1, 3 і 0. Виписати ті, які діляться на 18 в першому випадку. Ну, перш за все, 18 дорівнює 2 помножити на 9. І якщо наше число ділиться на 18, то воно повинно ділитися і на 2, і на 9. А отже, остання цифра в нього повинна бути парною, а парна у нас тут тільки 0. Тобто остання цифра однозначно 0. І сума цих цифр повинна ділитися на 9. Три одинички нам не дадуть 9, одиничку з двома трійками чи трійку з двома одиничками теж не буде 9. 9 буде тільки в тому випадку, якщо це числа 3, 3 і 3. Ось таке число єдиний варіант, який ділиться на 9, тому що сума цифр дорівнює 9 і закінчується парною цифрою, тому ділиться на 2. І так, це число ділиться на 2 і на 9, значить воно ділиться і на 18. Можна перевірити, <clears throat> поділити. У другому завданні, щоб воно ділилося на 6. Що таке 6? 6 можна розкласти як 2 помножити на 3. Знову, якщо число ділиться на 6, то воно повинно ділитися і на 2, і на 3. Тобто знову остання цифра повинна бути парною, а в переліку наших цифр тільки одна парна цифра 0. І це число повинно ділитися на 3. Тобто 3 можуть бути 3 одинички. 1, 1, 1, в сумі дають 3. Може бути одна трійка, а решта нулі. Сума цифр ділиться на 3, і остання цифра парна ділиться на 2. Може бути, наприклад, такий варіант. Сума 6 ділиться на 3, і остання цифра парна ділиться на 2. Або такий варіант. Знову сума цифр 6, або такий варіант. Знову сума цифр ділиться на 3, бо тут 9, і остання цифра 0. Ось скільки варіантів ми маємо для другого завдання.